Бомба уповільненої дії. Саме так думають мешканці цього київського під'їзду про нашу героїню Любов Трохимівну. Вперше ми познайомилися з нею, коли дізнались, що на вулиці Ентузіастів пожежа. Тоді жінці пощастило не загинути. Вона спала і могла запросто вчадіти від диму. Загорілися речі, які, за словами сусідів, жінка збирає по смітниках і приносить додому.
Она несколько раз поджигала лестничную площадку. Мусорные ящики сносила и поджигала мусор.
Она специально мажет двери нам всякой гадости. До этого мне подожгла дверь. Тут у нас уже превратился этот этаж в мусорник, а подъезд в туалет.
У квартирі бабусі ванна та туалет повністю забиті речами. Любов Трохимівна у минулому медсестра, учасник війни. На усі претензії з боку сусідів відповідає так.
Дело в том, что тут разные люди есть, что или так показывают, или как хочешь. И даже лезли драться, кто-то из них так хотел меня ударить даже.
Після пожежі бабуся так і живе з обгорілим вікном, а нещодавно хтось ще й розбив його. Полагодити нікому, з рідних у Любові Трохимівни лише онука, сина втратила ще зовсім молодим. На ремонт, каже, грошей немає, тому доводиться мерзнути.
Видите, как холодно здесь, а это я здесь сплю.
Сусіди не знають, як їм діяти. З одного боку вони розуміють, людина не молода, хто зна, що з нами в такому віці буде. А з другого, жити на пороховій бочці приємного мало, біди очікують чи не щодня.
Мы уже боимся. Мы ночами не спим, мы постоянно выходим на лестничную площадку по очереди все соседи, потому что мы боимся, что она здесь сделает такой пожар, сожжет вообще не только квартиру, а весь подъезд.
Она 20 раз на день мне стучит, мне стучит в дверь, отключили уже звонок, но жизни никакой нет.
Люди з під'їзду кажуть, що раніше жаліли стареньку, допомагали їй чим могли, годували, доглядали. Але стомилися від постійних її витівок. Що робити і справді не знають. Таких самотніх бабусь, бомб уповільненої дії, по країні тисячі. Вони є чи не в кожному будинку. Важко сказати, як бути сусідам у такій ситуації. Слов'янам притаманне терпіння. І, напевне, нічого іншого в таких випадках не лишається. Терпіння і небайдужість.
Война была, знаете, какая страшная война. Старый, плохой. Мы не добивали людей.